Сьогодні з пастором Joseph Prince.
Уся слава Господу.
Praise the Lord. To God be all the glory.
Амінь.
Amen. We've been doing a series on life versus death, and that's why we're talking about so much the more as you see the day approaching.
Ми проходимо серію програм під назвою «Життя проти смерті». Ми говоримо про це, бо день наближається.
We're looking forward to the rapture.
Я маю на увазі День Вознесіння.
But until then, right now, is there anything that we can apply, we can learn from, that we can walk in, that will cause us to be alive and remain while waiting for the glorious day when the Lord comes for us?
Але поки він не настав, чи можемо ми застосувати щось, дізнатися щось, що допоможе нам залишитися живими та позостатися, в той час, як ми будемо очікувати того чудового дня, коли Господь прийде за нами?
Is there anything?
Чи є щось таке?
Yes.
Так.
Now look at Romans 5:17.
Погляньте на послання до Римлян, 5 розділ, 17 вірш.
For if by the one man's offense death reigned through the one, much more those who receive abundance of grace and of the gift of righteousness will reign in life through the one Jesus Christ.
Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа.
Notice the contrast here is death reigning and life reigning.
Зверніть увагу на те, що тут смерть, що панує, протиставляється життю, що панує.
Have you noticed that?
Помітили це?
Of course, the one man's offense is Adam's sin.
Звісно, переступ одного – це гріх Адама.
Ever since Adam sinned, death came in.
Відтоді, як Адам згрішив, прийшла смерть.
So we see that death is foreign, amen, to God's plan.
Ми бачимо, що смерть є чимось чужорідним. Амінь. Вона чужорідна у Божому плані.
God never meant for man to die. God has no intent for man to die.
Бог ніколи не хотів, щоб люди помирали.
God counts death an enemy.
Бог не мав наміру робити так, щоб люди помирали.
Therefore, God hates death.
Бог вважає смерть ворогом. Ось чому Бог ненавидить смерть.
Okay, it's not part of God's plan, but the wages of sin is death.
Так? Вона не є частиною Божого плану, бо відплата за гріх – смерть.
God warned man, if you sin, you'll die. So Adam's sin brought death into existence, and death has reigned through Adam's sin.
Бог попередив людей, якщо згрішите, то помрете. Отже, гріх Адама приніс смерть у світ. Смерть царювала через гріх Адама.
Now, if that is so, much more those who receive abundance of grace, hallelujah, abundance of grace, and the gift of righteousness.
Якщо це так, то тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті, алілуя, рясноту благодаті і дар праведності.
Notice it's a gift of righteousness.
Зверніть увагу на те, що це дар праведності. Що трапиться з ними?
What's going to happen to them? They will reign in life.
Вони запанують у житті.
Now, many a times we think of reigning in life.
Часто ми думаємо, що панувати у житті – це панувати або царювати у цьому житті за час нашого життя.
We think of reigning in life is reigning in this life, my lifetime. That's how we think.
Ось як ми думаємо. Але насправді тут протиставляється панування смерті та панування життя.
But actually the contrast is between death reigning and here you are reigning in life, which means what?
Що це означає? Це означає, що життя панує.
Life is reigning.
Слава Господу!
Praise the Lord. You are reigning in life.
Ви пануєте у житті.
You are reigning through that life, through Jesus Christ.
Ви пануєте через це життя в Ісусі Христі. Алілуя!
Hallelujah. Jesus came, my friend, that you might have life, the life of God itself.
Друзі, Ісус прийшов, щоб ви мали життя, саме життя Боже. Амінь.
Amen. Infused into your very being.
Воно додасться до вашого буття. І коли ви народжуєтеся згори, то саме це і відбувається.
And when you're born again, that's what happens.
Немає жодного сенсу бути релігійною людиною, намагатися вчиняти якомога краще, якщо ви не народжені згори.
No point just trying to be religious, trying to do your very best if you're not born again. You got to have that life. Born again means that life is infused into your dead spirit and you come alive in resurrected life.
Вам потрібне це життя. Народжений згори – це той, до чийого мертвого духу додали життя, і хто жив у житті Воскресіння.
Praise the Lord.
Слава Господу!
Hallelujah. See, for the believer, they're actually, let me say it like this.
Алілуя! Це стосується віруючих. Хочу сказати вам наступне.
If you're born again, amen, life has been infused in you.
Якщо ви народжені згори, то всередину вас увійшло життя.
You're actually a resurrected spirit living in an unresurrected body.
Ви воскреслий дух, який живе у невоскреслому тілі.
The only part of redemption that we'll see happen when Jesus comes again is our bodies will be transformed into an incorruptible body, glorified body.
Єдине викуплення, яке ми побачимо, коли Ісус прийде знову, Наші тіла перетворяться в нетлінні тіла, прославлені тіла. Це єдине, чого ми очікуємо у Вознесінні.
That's the only thing that we are waiting for in the rapture.
Я радію, коли розмірковую над Вознесінням.
When I think about the rapture, I'm excited.
Мені здається, що якби більше людей вивчали тему Вознесіння та його мету, мені здається, що для Бога є пріоритетом те, щоб ви отримали це тіло.
I really feel that if more people would study on the rapture and the purpose of the rapture, it seems like God puts a lot of priority on you having that body. Amen.
Амінь.
He's telling you to look forward to the coming of the Lord.
Він каже, щоб ви очікували його.
Look forward.
Очікуйте приходу Господнього.
Amen. And those who have this hope in them purifies themselves.
Очікуйте. Амінь. І той, хто має в собі таку надію, очищає себе.
Praise the Lord.
Слава Господу!
Hallelujah. Now, friend, when you think about salvation, when you think about the greatest gift, the greatest blessing you can ever receive, it's like what I said just now, your dead spirit comes alive.
Алілуя! Друзі, говорячи про спасіння, ми говоримо про найбільший дар, найбільше благословіння, яке ви тільки можете отримати. Як я вже казав, це коли ваш мертвий дух оживає.
You're born again.
Ви народжуєтеся згори. Це і є спасіння.
Salvation has taken place. Amen.
Амінь.
So in the greatest gift of all, salvation, how do you receive it?
Найбільший дар з усіх – це спасіння. Як вам отримати його?
The Bible says by grace through faith.
Біблія каже, що ви отримаєте його благодаттю через віру.
By grace through faith. So we know grace on God's part, amen, unearned, undeserved favor, through faith on our part.
Благодаттю через віру. Ми знаємо, що благодать від Бога – це незаслужена прихильність. Через віру – це не наша частина.
But even faith itself, what is faith?
Але що таке віра? Як мені діяти у вірі?
How do I operate in faith?
Ми знаємо, що усі благословіння від Бога, а найбільше благословіння – спасіння, яке приходить завдяки вірі.
We all know that every blessing from God, if the greatest blessing of all, salvation comes through faith, how can we not see that every other blessing will come to us by faith?
Ми маємо зрозуміти, що всі інші благословіння також прийдуть до нас завдяки вірі. Віра – це дуже просто.
Faith is very simple. It's very simple.
Вона дуже проста.
It is actually seeing Jesus, seeing his generosity, seeing his love for you, seeing his grace, and then he turns around and he sees your faith.
Це коли ви бачите Ісуса, бачите Його щедрість, Його любов до вас, Його благодать. А Він повертається і бачить вашу віру.
The Lord said to me many years ago, when you see Jesus in his grace, he sees you in your faith.
Господь сказав мені багато років тому, коли ти бачиш Ісуса в благодаті, Він бачить тебе у вірі.
And he said that to me when I was studying about the woman, the issue of blood that I alluded to just now.
Він сказав мені це, коли я вивчав історію про жінку з кровотечею. Ми знаємо цю історію.
You know, she received from behind when she touched Jesus, the hem of his garment.
Вона підійшла до Ісуса позаду та торкнулася краю його одягу. Біблія каже, що вона отримала зцілення.
And the Bible says she received healing, and Jesus turned around.
Ісус повернувся. І що Він сказав їй?
And what did Jesus say to her? Your faith has made you well.
Твоя віра, твоя віра спасла тебе. Це зробила сила Ісуса.
But it's actually Jesus' power.
Та Ісус віддав належне їй.
But Jesus gave her the credit.
Твоя віра спасла тебе.
Your faith made you well.
Друзі, вона не казала «я маю віру, маю віру, маю віру».
So friend, she didn't say, I have faith, I have faith, I have faith. No, she wasn't conscious of her faith.
Ні, вона не розуміла свою віру, та вона бачила Ісуса.
She was conscious of Jesus. Amen.
Амінь. Чим більше ви чуєте про Ісуса, тим більше віри ви маєте.
The more of Jesus you hear, the more faith you'll have.
Слава Господу!
Praise the Lord. Faith comes by hearing and hearing the word of Christ.
Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове.
So her focus was on Jesus.
Вона фокусувалася на Ісусі, вона була зосереджена на Христі.
She was Christ occupied. And it was Jesus who turned around and says, your faith.
А Ісус повернувся та сказав «Твоя віра».
So when you see him in his grace, in his loveliness, in his generosity, amen, because he's always dispensing.
Коли ви бачите Його у благодаті, у милості, у щедрості, Він завжди дає. Це природа благодаті.
That's the nature of grace, amen.
Амінь.
You see him in his grace, he sees you in your faith.
Коли ви бачите Його у благодаті, Він бачить вас у вірі. Алілуя!
Hallelujah. Isn't he wonderful?
Хіба він не чудовий?
So faith is very simple.
Отже, віра – це дуже просто, а найбільший дар – це спасіння.
In the greatest gift of our salvation, it says in Romans chapter 10, verse 8, what does it say?
У посланні до Римлян 10 розділі 8 вірші говориться.
The word is near you.
Але що каже ще? Близько тебе слово.
Where?
Де?
In your mouth and in your heart.
В устах твоїх і в серці твоїм, цебто слово віри, що його проповідуємо.
That is the word of faith which we preach.
Бо коли ти вустами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
That if you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised him from the dead, you will be saved.
Now, with the heart, one believes unto righteousness.
Бо серцем віруємо для праведності.
That's how it becomes the righteousness of God in Christ, by believing with the heart and with the mouth.
Ось як ми стаємо праведністю Божою у Христі, завдяки вірі в серці, а устами ісповідуємо для спасіння.
Confession is made unto salvation. Friend, do you see the process of faith here?
Друзі, бачите процес віри?
It's very simple.
Він дуже простий.
It is in your mouth and it involves your mouth and your heart.
Він пов'язаний з вашими вустами та серцем.
Again, verse 9, your mouth and your heart.
Знову ж таки, ми бачимо у 9 вірші вуста та серце, а у 10 вірші ми читаємо: «Бо серцем віруємо для праведності, а вустами ісповідуємо для спасіння».
Again, verse 10, with the heart one believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Now, if with the mouth confession is made unto salvation, but the greatest blessing of all, how about healing?
Якщо вустами ісповідуємо для спасіння, найбільшого з благословень, то як щодо зцілення?
With the mouth, you must believe in your heart that God wants you healed, and He has done it with His stripes.
Ви маєте вірити в серці, що Бог хоче, щоб ви зцілилися, і що Він зробив це.
By His stripes we are healed.
Ранами Його ми зцілилися. Та недостатньо просто знати про це чи чути про це.
It's not enough just to know that or just to hear that. Okay, you need to say it.
Ви маєте говорити про це.
With the mouth, confession is made unto healing.
Вустами ми сповідуємо для зцілення.
With the mouth, confession is made unto protection.
Вустами ми сповідуємо для захисту.
With the mouth, confession is made unto overcoming that sinful habit in your life.
Вустами ми сповідуємо для перемоги над гріховною звичкою в нашому житті.
With the mouth, it's not enough to know what God is showing us about that subject or that particular topic that you're studying on.
Вустами. Недостатньо просто знати, що Бог показує нам з приводу того предмету або тієї теми, яку ви вивчаєте. Ви маєте проголошувати те, що дізналися від Господа.
You need to speak out what you have learned from the Lord.
Алілуя!
Hallelujah. So faith is simple.
Отже, віра – це просто. Вірте в серці та проголошуйте вустами.
Believe in your heart, speak with your mouth.
2 до Коринтян, 4 розділ, 13 вірш говорить: «Та мавши того ж духа віри».
2 Corinthians 4:13. It says, we having the same spirit of faith. Notice, spirit of faith.
Зверніть увагу, духа віри.
Oh, hallelujah.
О, алілуя!
That's the spirit of faith that got God's attention out there in the wilderness when Joshua and Caleb stood up and says, let us go up at once and possess the land.
Це дух віри, який привернув увагу Божу у пустелі. Коли Ісус Навин та Калев піднялися та сказали: «Конче ввійдемо ми й заволодіємо ним».
And those enemies, they are bread for us.
Ці вороги, вони хліб для нас.
And God says, God loved the spirit.
Бог каже, що він був в захваті від їхнього духу.
He has another spirit with him. God said, God was so pleased with the spirit of Caleb and Joshua.
Бог був задоволений духом Калева та Ісуса Навина.
And the Bible says, we having the same spirit of faith, according as it is written, I believe, and therefore have I spoken.
А Біблія каже нам: «Та мавши того ж духа віри за написаним, вірував я, через те говорив».
We also believe and therefore speak.
І ми віруємо, тому то й говоримо.
My friends, how does the spirit of faith operate?
Друзі, як діє дух віри?
I believe, therefore have I spoken.
Я вірю, і тому говорю, і ми віруємо, і тому говоримо.
We also believe and therefore speak. That same spirit of faith that woman, the issue of blood had.
Цей дух віри, який мала жінка з кровотечею.
Amen.
Амінь.
Just believe, if I can touch his clothes, I shall be well.
Просто вірте. Якщо доторкнуся до його одягу, то буду здоровою. Вірте в серці та говоріть вустами.
Believe in your heart, speak with your mouth.
Амінь.
Amen. One time Jesus was passing by a fig tree, and the Bible says this fig tree gave an appearance like there's an early first fruit figs, but there was none.
Якось Ісус проходив повз фігове дерево. Біблія говорить, що це фігове дерево мало такий вигляд, наче на ньому є перші плоди, фіги, але їх не було.
So Jesus came to it, only have leaves, and Jesus cursed the fig tree.
Коли Ісус прийшов до нього, то побачив, що на ньому було лише листя. І тоді Ісус прокляв це фігове дерево.
Now, he has a purpose for cursing the fig tree.
Він прокляв це фігове дерево не просто так.
So he went into the temple. That's when he cleared the temple from the money changers and all the corruption that was going on.
Він підійшов тоді до храму. Саме в той час він очистив храм від тих, хто міняв там гроші та робив погані речі.
And then when he came back, Peter, calling to remembrance what Jesus says, hey, Master, look, the fig tree that you cursed is withered away.
А потім, коли він повертався назад, Петро згадав, що сказав Ісус: «Учителю, глянь, фігове дерево, що прокляв ти, усохло».
Now that tells us that the moment Jesus cursed it, it still looks green.
Це говорить нам про те, що в той момент, коли Ісус прокляв його, воно все ще було зеленим на вигляд.
It was after Jesus spent a number of hours in the temple, when he came back,
А після того, як Ісус провів кілька годин у храмі і повертався назад,
right?
Then Peter says, look, Lord, the fig tree that you cursed is withered away.
Петро сказав учителю: глянь, фігове дерево, що прокляв ти, усохло.
It became dry.
Воно засохло.
It's now like, it's all brown and it's dead.
Воно стало коричневим та мертвим.
Then Jesus taught them a lesson on faith.
Це був урок віри для них від Ісуса.
Jesus says, have the faith of God.
Ісус каже їм: майте віру Божу.
Literally in the Greek, it's not have faith in God like in your King James Bible.
Грецькою там не говориться «майте віру в Бога», як говориться, наприклад, в перекладі короля Якова.
It's actually have the God kind of faith.
Тут говориться «майте віру як в Бога, майте віру Божу, бо Бог є Богом віри.
Have the faith of God. See, God is a faith God. God did not create by seeing first and then he created.
Бог не бачив, щоб потім творити.
God had to see, then no.
Богу не потрібно бачити.
God does not need to see.
Бог промовив, а потім побачив.
God spoke and then he saw. God saw darkness and God said, light be.
Бог побачив темряву і сказав: хай буде світло.
And he saw the light and it was good.
І він побачив світло, що добре воно.
We are created in the image of God.
Ми створені за подобою Божою.
Faith operates like this.
Віра діє так. Ви проголошуєте, а тоді бачите.
You speak it and you will see it.
Отже, вірте в серці в те, що Бог каже вам, і тоді проголошуйте ці слова своїми вустами.
So believe what God says in your heart and then speak it with your mouth. You must speak it.
Ви маєте проголошувати це.
Knowing all these things in your heart is not enough. You must speak it out.
Недостатньо просто знати про це в серці.
Hallelujah.
Ви маєте проголошувати це.
Praise the Lord. If you believe that healing is your portion, it belongs to you, and healing has been given to you by Jesus' work at the cross.
Алілуя! Слава Господу! Якщо ви вірите, що зцілення – це ваша частка, що воно належить вам, і що воно було дане вам завдяки роботі Ісуса на хресті.
Amen. By his stripe, you are healed. Say it.
Амінь. Його ж ранами нас уздоровлено.
Say it. By his stripe, I am healed. Praise the Lord.
Кажіть про це.
I have the mind of Christ.
Кажіть це, Його ж ранами мене вздоровлено.
The mind of Christ has perfect recall of every memory that's needed.
Слава Господу! Я маю розум Христа, а розум Христа пам'ятає все, що необхідно.
I have the mind of Christ. Confess it. Don't say my mind is getting, I'm getting forgetful, I'm getting old and all that.
Я маю розум Христа. Проголошуйте це. Не кажіть, мій розум погіршується, я починаю забувати, старію, все таке.
No, friend, you be careful with that, because Jesus taught them how to have the faith of God by saying this: whoever shall say unto the mountain, be thou removed.
Ні, друзі, будьте обережні з цим. Ісус вчив їх тому, як мати віру Божу.
Now say to the mountain is what?
Він сказав їм, як хто скаже горі цій, порушся.
Your mouth. Whoever shall say to the mountain, be removed and be thrown into the sea, and will not doubt where?
Сказати горі чим? Вустами. Як хто скаже горі цій, порушся та кинься до моря і не матиме сумніву.
In your heart. So we have the mouth and the heart.
Де? У серці своїм.
Again, is that simple?
Отже, ми бачимо вуста та серце знову.
Believe and speak.
Все настільки просто.
Does not doubt in his heart.
Вірте та говоріть, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому.
He will have whatever he says. Hallelujah. He'll have whatever he says.
Алілуя! Так, як говорить, то буде йому.
So believe in your heart and speak it with your mouth.
Отже, вірте в серці та проголошуйте вустами.
Friend, this is crucial because in Proverbs 18, verse 21, it says, death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit.
Друзі, це дуже важливо, бо у приповістях 18 розділі 21 вірші говориться: «Смерть та життя у владі язика. Хто ж кохає його, його плід поїдає».
Once again, death and life are in the power of the tongue.
Отже, ще раз, смерть та життя у владі язика.
So think about it, that God gave man a power that man is not even aware of when he first created him.
Замисліться над цим. Бог дав людям владу, яку людина в момент свого створення навіть не усвідомлювала.
And God had to bring him to all the animals, and God brought the animals rather to him one by one, to see what Adam would call them one by one.
Бог мав привести людину до всіх тварин. Точніше, Бог привів всіх тварин до людини, одну за іншою, щоб побачити, які імена їм даватиме Адам.
And whatever Adam called them, that's their name.
І як їх Адам називав, таким і було їхнє ім'я.
We study carefully in the Hebrew, whatever Adam called them, that is their nature.
Якщо подивитися на іврит, то ми побачимо, що там говориться: і їх, як Адам називав, такою й була їхня природа, таким було їхнє ім'я.
That is their name, which means that's their nature.
Тут мається на увазі їхня природа. Це те, ким вони ставали.
That's what they became. So God was teaching Adam, the power is in your mouth.
Отже, Бог вчив Адама: у твоїх вустах є сила.
Amen.
Амінь. Бо Бог сказав людині: пануй на землі.
Because God told man, have dominion over the earth. So imagine there were big dinosaurs in those days, huge mammals and all that.
Уявіть собі це. У ті часи на землі були велетенські динозаври, велетенські ссавці.
I don't think Adam was controlling them or having dominion over them with a small stick.
Я не думаю, що Адам контролював їх або панував над ними якоюсь палицею. Ні, Адам промовляв до них, і вони корилися.
No, Adam would just speak to them and they obeyed. God made Adam Sovereign over all the creatures of the earth.
Бог зробив Адама, Сувереном над усіма творіннями землі. Слава Господу!
Praise the Lord.
І так було, аж поки людина не впала.
Until man fell. Now, so man ruled by the words of his mouth.
Отже, людина керувала словами, які виходили з її вуст.
So the Bible says where the word of a king is, there is power.
Біблія каже, бо слово цареве то влада.
But how are we using our words today?
То як ми використовуємо сьогодні свої слова?
If you know that you're born again, amen, that power is restored.
Якщо ви народжені згори, ця сила відновлена.
So much more.
Більш того, ми схильні йти до смерті.
We tend to lean more towards death. And I think it's the devil who has programmed death into the human language, regardless whether it's Chinese language, whether it's English.
Я вважаю, що диявол запрограмував смерть, зробивши її частиною людської мови, незалежно від того, китайська це мова чи англійська.
We say things like, see ya, see ya, die, die, that's how we say things. We'll say that that tickles me to death, or I am dying for that piece of cake.
Ми кажемо, це лякає мене до смерті, або я готовий вмерти, щоб з'їсти цей шматок пирога.
You think about it, if you're dying for the piece of cake, I was telling Justin, my son, the other day, you think about it, as I was teaching him not to say death or dying words.
Якщо ми вмираємо через шматок пирога, нещодавно я казав своєму синові Джастіну, подумай про це. Я вчив його, щоб він не проголошував смерть або слова смерті.
I said that if you're dying for the piece of cake, you can't eat the cake.
Я сказав, якщо ти вмираєш через шматок пирога, то ти не можеш з'їсти його, бо ти вмираєш, так?
You're dying. Okay? You should say what? I'm living. Actually, it makes more sense.
І що потрібно сказати?
I know it doesn't sound right, but it makes more sense.
Я живу.
I'm living for the piece of cake.
Насправді в цьому набагато більше сенсу.
Oh, Pastor Prince, it's just an expression.
Я розумію, що це звучить дивно, але в цьому набагато більше сенсу.
That's what the devil wants you to think. He has programmed that into the language that man is speaking more death in their vocabulary more than life.
Я живу заради шматка пирога. О, пасторе Prince, це всього лише вислів. Диявол хоче, щоб ви так думали. Він запрограмував це у мову, і люди частіше проголошують своїми словами смерть, ніж життя.
And you know what's happening? They don't realize that they are sabotaging themselves because the Bible says death and life are in the power of the tongue.
І знаєте, що відбувається? Вони не розуміють, що вони саботують своє життя. Біблія каже, смерть та життя у владі язика.
Have you noticed that the moment Adam sinned, when Adam sinned, okay, he died.
Ви звернули увагу на те, що в той момент, коли Адам згрішив, він не помер.
Now, it took 930 years for that to take effect.
Знадобилось 930 років, щоб смерть повністю поглинула його.
But at that moment, his spirit died.
Але в той момент помер його дух.
So he was in the process of dying, okay?
Він проходив процес смерті. Так?
But this is what God said to them when they sinned.
Та ось що Бог сказав їм, коли вони згрішили.
In the sweat of your face you shall eat bread till you return to the ground, for out of it you were taken, for dust you are, and to dust you shall return.
У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий. Бо ти порох і до пороху вернешся. Подивіться на реакцію Адама.
Dust you are, and to dust you shall return. Look at Adam's reaction. The moment God says, dust you are, and to dust you shall return, the Bible says, and Adam called his wife's name Eve, Heva in Hebrew, because she was the mother of all living.
Щойно Бог сказав, бо ти порох і до пороху вернешся, як каже Біблія, і назвав Адам ім'я своїй жінці Єва. Хева на івриті, бо вона була мати всього живого.
God just said, dust you are, and to dust you shall return.
Бог лише сказав, бо ти порох і до пороху вернешся.
Adam almost, I believe, right after he heard that, he turned to his wife and says, your name is Life Giver, living.
І щойно Адам почув це, він повернувся до своєї дружини і сказав: «Твоє ім'я та, що дає життя. Жива».
Amen. Actually, the word there is life giver.
Насправді це слово означає та, що дає життя. Твоє ім'я – життя.
Your name is life.
І не тільки життя, і та, що дає життя.
And not only life, life giver. There's a compounding of words there.
Ми бачимо тут ціле скупчення слів.
And what is interesting is this word Heva, which is Eve.
Цікаво, що слово «хева», яке нам відоме як Єва,
We say Eve in English. In Hebrew, it's Heva. Heva comes from the etymology that literally says, declare life, proclaim life.
походить від фрази, яка означає проголошувати життя.
Oh, Adam knew the sentence of death had been pronounced on both of them, but he loved his wife.
Оце так. Адам знав, що для нього проголосили смертельний вирок. Він стосувався їх обох, та він любив свою дружину.
He turned to her straight away and said, but you be the mother of all living.
Він повернувся до неї та сказав: «Ти будеш матір'ю усіх живих, твоє ім'я буде Хева, ти будеш жити, а не помирати.
Your name will be Heva. You'll be living, not dying, and you Be imparting and proclaiming life.
І ти будеш давати і проголошувати життя. Амінь.
Amen. I believe to all the children, to all the descendants.
Я вірю, що це стосується всіх дітей, всіх нащадків.
Hallelujah. So friend, what are you doing with your words?
Алілуя! Отже, друзі, що ви робите зі своїми словами? Що ви робите зі своїми словами?
What are you doing with your words? Are you speaking life over yourself?
Чи проголошуєте ви життя над собою, над своєю дружиною чи чоловіком, над своїми дітьми?
Are you speaking life over your spouse? Are you speaking life over your children?
Чи несете ви їм здоров'я?
Are you ministering health to them? Are you ministering healing?
Чи несете ви зцілення? Слава Господу!
Praise the Lord.
Чи ви постійно проголошуєте над ними смерть?
Are you speaking death all the time over them? You know, criticizing them is also death.
Критика – це також смерть.
No, just now I talked about the cursing of the fig tree.
Я розповідав вам про те, як Ісус прокляв фігове дерево.
Notice that Jesus didn't go to the fig tree and say, I cursed you.
Зверніть увагу, Ісус не підійшов до фігового дерева і не сказав: «Я проклинаю тебе».
He didn't say, I curse you, fig tree.
Він не сказав: «Я проклинаю тебе, фігове дерево».
He says, no man eat fruit from you hereafter forever.
Він сказав, що більше ніхто твого плоду не з'їв аж повіки. Ось усе, що він каже.
That's all he said.
Це негативна заява, щоб більше ніхто твого плоду не з'їв аж повіки.
It's a negative statement. No man eat fruit from you hereafter forever. And sometimes we say to our spouse or our children, you know, you are forever careless.
Іноді ми кажемо своїм жінкам, чоловікам або дітям: «Ти завжди такий неохайний, завжди такий легковажний».
You are forever untidy. You are, you know, we say something akin to that.
Ми часто кажемо щось таке: ти постійно лізеш не туди, куди треба, ти постійно критикуєш, ти такий, ти така.
You know, you are forever jumping the gun. You're always critical. You are this, you are, something you say forever means you're always
Слово «повіки» – це те саме, що завжди або постійно. Ти завжди такий, ти завжди така.
like this, you're always like that. And that is tantamount to a curse.
Усе це може перетворитися на прокляття.
Because Peter says it's a curse.
Петро каже, що це прокляття. Друзі, змінімо нашу мову і натомість проголошуємо благословіння.
So friend, instead of that, let's reverse that and speak blessings. Amen. Speak positive words.
Амінь. Говоріть позитивні слова.
You know, you even speak to a tree, you speak to a plant.
Ви можете розмовляти з деревом, з рослиною.
If you speak positive words, we have some plants in our house, and Justin is learning to speak blessings over the plants.
І якщо ви будете промовляти позитивні слова, у нас вдома є рослини, і Джастін вчиться проголошувати благословіння над рослинами, і він бачить, як ці рослини ростуть.
And he's seeing the plants grow. You can try this experiment. Amen. Just have a small potted plant and start cursing it.
Можете спробувати зробити те саме.
Another potted plant, start blessing it every day.
Візьміть маленьку рослинку в горщику і почніть проклинати її, а потім візьміть другу рослинку в горщику і почніть благословляти її щодня.
See what happens in 1 month's time. Hallelujah. So you speak words, and words have power.
Подивіться, що трапиться з ними через місяць.
Because that power is from God.
Алілуя! Ви промовляєте слова, слова мають силу.
And it's supposed to be for life, not for death.
Ця сила від Бога, і вона має використовуватися задля життя, а не задля смерті.
You know, the Bible says something about married life, like what we see Adam did. The moment he realized that death was pronounced upon his wife as well, he says this, your name is now living, and as well as life giver, Heva.
Біблія говорить дещо важливе про життя у шлюбі. Ми бачимо це на прикладі Адама. У той момент, коли він зрозумів, що над його дружиною також проголошується смерть, він сказав: «Тепер твоє ім'я жива, а також та, що дає життя, Хева».
Now, why? Because he loved his wife.
Чому?
And that's why the Bible says, husbands, love your wives, even as Christ also loved the church.
Бо він любив свою дружину. Ось чому Біблія каже: чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву.
Now, how did Jesus love the church?
Як Ісус полюбив церкву?
He gave himself for her at the cross.
Він віддав за неї себе на хресті. Для чого?
Why? That he might sanctify and cleanse her with the washing of water by the word.
Щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові.
Now, listen, Jesus loved us like this.
Послухайте, Ісус любить нас ось так.
Husband, love your wife just as Christ loved the church.
Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву.
He gave himself for her at the cross.
Він віддав за неї себе на хресті.
For what purpose?
Для чого?
That he might make her special, set apart, sanctify her, and cleanse her with the washing of water by the word.
Щоб зробити нас особливими, відокремленими, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові.
Now, at the cross, he saved us, redeemed us by his blood.
На хресті Він спас нас, викупив нас своєю кров'ю. Та тепер, коли ми спасенні кров'ю, Він хоче, щоб ми були особливими.
But then, now that we are saved by the blood, he wants to make us so special. Amen.
Амінь.
To the end that we'll Without flaw, without blemish, and without wrinkle even.
Він хоче, щоб в нас не було бруду чи вади, чи навіть зморшок. Я трохи поспішаю.
Okay, I'm getting ahead of myself, but he's going to sanctify you and cleanse you.
Він освятить і очистить вас.
How?
Як?
With the washing of water by the word.
Водним купелем у слові.
Not by the blood here, but by the word.
Не у крові, а у слові.
So the spoken word is very important, and the word here is rhema.
Ось чому слово настільки важливе. І тут говориться про слово рема.
Logos is the entire totality of God's word, is the mind of God.
Логос – це вся ємність Божого Слова, це розум Божий. Алілуя!
Hallelujah. And the Logos was made flesh, and that's our Lord Jesus.
Та Логос став тілом. Це наш Господь Ісус. Але в грецькій мові є ще одне слово, яке позначає Слово Боже – рема.
But there's another word for God's word, the word of God in Greek, and it's rhema. Rhema is always the spoken word.
Рема – це завжди слово, яке промовили.
Spoken word. That's rhema.
Вимовлене слово – це рема.
And the Bible says the way Jesus cleansed the church after he redeems her, many believers know about this cleansing.
Біблія говорить, як Ісус очистив церкву. Після того, як Він викупив її. Багато віруючих знають про це очищення. Та вони не знають про інше очищення – словом.
They're not very familiar with the other cleansing by the word. Friend, there's a cleansing by the word.
Друзі, є очищення словом.
And he set us apart that he might cleanse us with the washing of water by the word.
Він відокремив нас, щоб очистити нас водяним купелем у слові.
You know how he does it?
Знаєте, як він робить це? У горниці Ісус сказав: «Я правдива виноградина, а ви галузя».
Just like in the upper room, Jesus says, I am the true vine, you are the branches. Read the next two verses, it says this.
Прочитайте наступні два вірша. Там говориться наступне.
Now you are clean through the word which I have spoken unto you.
Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті.
<laughs> Whoa, just by declaring, I am the true vine and you are the branches.
Оце так. Досить проголосити це. Я правдива виноградина, а ви галузя.
So when the Lord says to you, you are now the righteousness of God in Christ.
І коли Господь говорить вам «тепер ти праведність Божа у Христі», Він говорить про очищення.
Amen. Gospel says that it's a cleansing.
Амінь.
Amen. Notice that all these cleansing words that Jesus talked about is actually affirmative of who he has made you to be.
Зверніть увагу на всі ці слова очищення, про які говорить Ісус. Насправді вони підтверджують те, ким Він зробив вас. Слава Господу!
Praise the Lord, I'm the true vine and you are the branches connected to me.
Я правдива виноградина, а ви галузя. Ви пов'язані зі мною.
The same life, the same sap that flows in me flows in you.
Те саме життя, той самий сік, що тече в мені, тече і в вас. Не інший, а той самий.
Not a different one. Same.
Алілуя!
Hallelujah. Now you are clean through the word which I have spoken unto you.
Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Алілуя!
Hallelujah. So confess, I am the righteousness of God in Christ until it flows through the members of your body.
Проголошуйте: «Я праведність Божа у Христі», аж поки ці слова не потечуть по всіх частинах вашого тіла.
Amen. In your mind, you will feel it. Amen.
Амінь.
That's why I say this.
Вони мають наповнити ваш розум.
It's not enough just to confess, I'm the righteousness of God in Christ.
Ви відчуєте це. Амінь.
Remember, you must touch your soul until your soul feels it.
Як я казав, недостатньо проголошувати «Я праведність Божа у Христі».
Confess it until your soul feels it.
Не забувайте, що ці слова мають торкатися вашої душі.
And then it'll affect your body. And that's from Romans 8.
Ваша душа має відчувати це.
Praise the Lord. Have you been blessed?
Проголошуйте їх, аж поки ваша душа не почне відчувати це.
I trust that you have received God's word, and every time you receive God's word, something great happens to you.
Про це говориться у 8 розділі послання до римлян.
Grace and peace and shalom, well-being is multiplied in your life.
Слава Господу! Ви отримали благословіння? Я сподіваюся, що ви отримали Боже Слово. А щоразу, коли ви приймаєте Боже Слово, щось чудове трапляється з вами.
Praise the Lord. If you have never made Jesus your personal Savior and Lord, pray this prayer with me, my friend.
Благодать, мир і шалом, благополуччя примножуються у вашому житті.
Pray this. Remember, believe in your heart and confess with your mouth.
Слава Господу!
Jesus Christ is your Lord and you'll be saved.
Якщо ви ніколи не приймали Ісуса як особистого Спасителя та Господа, помоліться зараз зі мною, друзі.
Say, Heavenly Father, say this after me. Heavenly Father, I thank you.
Помоліться. Не забувайте про те, що потрібно вірити в серці та визнавати вустами Ісуса Христа Господом, і тоді ви спасетесь.
You sent Jesus Christ to die on the cross for my sins. And I thank you that you raised him from the dead.
Скажіть: Отче Небесний, повторюйте за мною.
I thank you, Father, that all my sins have been removed from my life, cleansed by the blood of Jesus.
Отче Небесний, дякую Тобі за те, що Ти послав Ісуса Христа, щоб Він помер на хресті за мої гріхи. Дякую Тобі, що Ти воскресив Його з мертвих.
Jesus Christ is my Lord.
Дякую Тобі, Отче, що всі мої гріхи були прибрані з мого життя.
Declare it. Jesus Christ is my Lord and my Savior.
Ти очистив мене кров'ю Ісуса.
And I thank you.
Ісус Христос мій Господь.
I am the righteousness of God.
Проголосіть це. Ісус Христос мій Господь та Спаситель.
Say it. I am the righteousness of God in Christ.
Дякую Тобі, що я праведність Божа.
In Jesus' name, amen.
Скажіть це: я праведність Божа у Христі.
Praise the Lord.
В ім'я Ісуса.
Hallelujah. For those of you who are sick, start confessing from this day, believing in your heart.
Амінь. Слава Господу! Алілуя! Якщо ви хворієте, почніть проголошувати та вірити від сьогодні.
With his stripes, I am healed.
Його ж ранами мене оздоровлено.
You got problems in your mind, amen, whether it's depression or memory problems, you're experiencing more memory lapses.
Якщо у вас є проблеми в розумі, наприклад, депресія або проблеми з пам'яттю, якщо ви втрачаєте пам'ять, мені здається, що є люди, які мають проблеми з цим, особливо останнім часом.
I feel like there's someone that's experiencing that lately, especially in frequency.
Почніть проголошувати «Я маю розум Христа».
Start confessing, I have the mind of Christ.
Це записано в Біблії.
It's in the Bible. I have the mind of Christ.
Я маю розум Христа, а розум Христа має ідеальну пам'ять.
And the mind of Christ have perfect recall, perfect memory. I thank you, I have the mind of Christ.
Дякую тобі, що я маю розум Христа.
Imagine Adam, amen.
Згадайте Адама, він зміг називати всі види тварин спочатку і до кінця, а потім знову повернутися до початку.
He can name all the species of the animals one by one and come back to the first one and still remember back then before the mind fell.
Він мав цю здібність до гріхопадіння розуму, та ми маємо дещо краще, ніж розум Адама.
But we have better than mind of Adam. We have the mind of Christ himself.
Ми маємо розум самого Христа.
Hallelujah.
Алілуя!
Pray, start.